Всім привіт! І сьогодні волів би повернутися до часів в англійській мові, а саме до Present Simple і Present Continuous, або ж як його ще називають Present Progressive. І я маю тут з собою нотатки, аби все правильно і лаконічно розповісти. Тоді розпочнімо з того, що таке і коли він вживається. Simple Present – це час, який вживається в нас для дій, які ми, можливо, повторюємо регулярно, тобто як звички. Факти, такі речі, які назавжди, тобто вони завжди будуть правдивими, так як факти само так маємо, і може бути використовуватися як для наративи, для якоїсь історії. Тобто, якщо одна річ почалась, то ми вже її продовжуємо. Так, власне. Натомість Present Progressive або Present Continuous використовується для дії, яка відбувається в теперішньому, зараз, на момент говоріння. І вона, ну, ненадовго, зрозуміло. Маємо такий маленький текст, який вам допоможе зрозуміти <clears throat> краще ці часи. The Smiths are going on holiday. They usually go on holiday by train. They take a taxi to the station, check the timetable and get on a train. Бачимо тут are going, вони в процесі зараз. They usually go, usually нам допомагає знати, беруть таксі, і вони повторюють дії, тобто дія йде за послідовністю. At the moment they are standing in front of the timetable. Тут at the moment нам підказує, що треба використати. The train departs at якийсь timetable, тобто заплановані дії, також використовується, якщо якийсь розклад. And arrives in пам-пам-пам. Загалом, Present Simple ми використовуємо для дій, які повторюються по якійсь послідовності. They take a taxi to the station, check the timetable, get on the train. Якщо у вас раз з'явилося в реченні present simple, тоді використовуйте його і другий раз. Також якісь дії, які, як я сказав, вже відбуваються відповідно до якогось розкладу, офіційного розкладу програми. The train leaves, arrives, departs і так далі. І для тих дій, які на постійній основі. І вони можуть у нас такими словами асоціювації можуть показувати нам, наприклад, як always, often, never. She studies law in London. They always go on holiday by train.
Натомість present progressive дія відбувається, present continuous відбувається зараз, коли я розмовляю. At the moment, right now, currently, the Smiths are going on holiday. They are in progress. In the moment of speaking, коли я розмовляю. Actions that occur at a time that is personally arranged, organized. Те, що ми самі собі поклали, ми самі собі зробили. Якісь наші заплановані дії. At 6 p.m. they are meeting with та-да-да. At 6 or це може бути будь-яка, але щось то, що ми запланували собі самі. І якісь дії, які ненадовго в нас будуть. І вони на якийсь такий, знаєте, проміжок часу невизначений, навіть не надовгий, знаєте, такий. Він може бути, наприклад, що працює на якійсь роботі від одного дня, на один місяць до іншого місяця. Наприклад, she is working as a waitress in Brighton during the summer holidays. Тільки the summer holiday, і вона працює тільки там is working. Is working – це якби ненадовго і не permanent. Далі, важливо знати ці такі слова, адже вони можуть допомогти вам. Для simple present це always, every day, every month, every minute, first, hardly ever, never, normally, often, rarely, sometimes, then, usually. And для present continuous маємо at the moment, currently, for now. Може бути таке як listen, look і подібні. Now, right now, this week, summer, today. І також ми маємо пам'ятати про дієслова, які в жодному разі не будуть використовуватися з present continuous. На них є цілі таблиці, і ми можемо їх вивчити собі, запам'ятати. Це як stative verbs, які нам показують якийсь стан, якісь почуття, be, cost, fit, mean, remain, suit, possession and belonging, якась приналежність до чогось, belong, have, sensations, feel, hear, see, smell, taste, touch. Але всі вони, звичайно, що мають інше значення, вони можуть змінюватися. Тому так важливо їх вчити окремо собі і запам'ятати їх. Сподіваюся, що це відео вам допомогло, роз'яснило вам щось. Залишаю вам посилання на деякі матеріали під цим відео, аби ви краще розібралися. Дякую вам ще раз за ваш перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую!